Я вітаю вас на уроці української мови. Ми сьогодні з вами узагальнюємо знання про речення і готуємось до мовної теми. Сьогодні все повторюємо, все, що ми знаємо про речення.
Потому что завтра у нас не получилось.
Промінчик веселий заглянув до нас. І в коло велике зібрав друзі нас. Нумо з'єднаємо долоньки свої. Не можемо так, з'єднуємо свої долоньки. З'єднуйте свої долоньки. Свої з'єднуйте.
9 година.
І радо всміхнеться я вам, ви мені. І 9 година. Так.
Пай. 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 А нет, не пойду. Пойду, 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 пойду.
Сідаємо.
Так. Пам'ятаємо наших захисників. І число. Записали сьогоднішнє число, 16 жовтня.
Так.
Да.
І складаємо речення за літерами алфавіту.
Класна робота. Так.
Так, друга буква, буква Б.
Б, Б, Б.
Угу. Про кого буде речення? Або про що?
Про банана.
Баранчик що?
Про що?
Баранчик.
Баранчик?
Про
Про
Баранчик.
банана.
баранчика. Хорошо, баранчик. Баранчик, що він робив?
Бик, бик, бик.
Їв банан.
Бігав.
Бігав, бігав. Баранчик бігав.
Добре. І їв банан.
Ні, їв буде з букви «Ї» починатися. Банан хорошо. Баранчик бігав. Де він може бігати?
Он я тільки що на городі сидів.
Або яким? Баранчик бігав берегом. Можна?
Берегом, так.
Так, баранчик бігав берегом. Або баранчик бігав банановим берегом. Можна?
Анки.
Тож можна.
Тоже можна.
Ну да.
І буде і банан, і берег.
Ще б, якщо би читалося ї,
А який,
Без бика, бик, бик.
який баранчик? Давайте, який баранчик?
Не придумав би.
Білий.
Барвистий.
Барвистий баранчик бігав банановим берегом. Білий баранчик бігав банановим берегом. Ще босий баранчик бігав банановим деревом. Можна? Берегом?
А что, он должен бегать в кроссовках?
Речення може бути будь-яке. Навіть нереальне. Але нехай буде так казково. Яке речення запишемо?
Не, я думаю,
Ем,
Білий баранчик біг банановим
Бігав.
Білий, так? Ну, давайте білий, білий чи барвистий? Хтось хоче
Баранчик білий
білий.
барвистий, запишіть барвистий.
бігав. Це капець буде в нас
Білий
Білий баранчик біг банановим
вірш.
берегом, бігав банановим берегом.
берегом.
Бігав банановим, да, хай буде берегом, хай буде казкове, да? Білий баранчик бігав банановим берегом. Ой, а ну перевірити. Білий баранчик бігав банановим берегом. Є. Білий баранчик бігав банановим берегом. Є.
Я все.
Угу. Реально складати речення з кожної букви?
Так.
да.
Так. На наступний урок складаємо речення на третю букву алфавіту.
З букви В.
Можете заготовку собі зробити. Вже подумати і вже видати готове речення.
Я написав.
Ведмідь. Я придумала.
Це на наступний урок, це не сьогодні.
Вовк.
Сьогодні в нас буква Б, білий баранчик бігав банановим берегом. Так, є.
Я все.
Знайдіть в цьому реченні головні
Так.
І
слова.
Баранчик.
Так, баранчик що робив?
Вона.
Підкреслюємо. Баранчик що робив?
Бігав.
Бігав.
Як баранчик підкреслюємо? Це в нас, підождіть, баранчик, це в нас буде підмет, так? Бігав двома, так? Далі.
Так.
Поставте питання від слова баранчик до слова бігав. Баранчик що робив?
Баранчик. Що робив, бігав?
Бігав. А тепер навпаки, бо вони між собою поєднані.
що робив, бігав?
Бігав хто баранчик?
Так, бігав хто баранчик. Яке слово буде залежати від підмета, від баранчика? Баранчик Який?
Білий.
Білий.
Чик.
Білий.
Білий, так? Далі.
Білий. Так.
Баранчик що робив? Бігав. Бігав де?
Де?
Берегом.
Берегом.
Берегом, берегом.
Берег.
Тепер до бананового.
Банановим.
Банановим.
Ким?
Яким
Ким?
Яким?
банановим?
Банановим. Молодці. Яке це речення буде за метою висловлювання? Воно яке? Що в кінці стоїть?
Крапка.
Крапка.
Крапка. Яке це буде речення?
Берегом. Крапка.
Розповідне. Так?
Розповідне.
Розповідне. А як з цього речення можна створити? Можна з цього речення створити? Прислухайтеся. Можна з цього речення створити питальне речення?
Добре, то в мене просто двері.
Це виход тільки що був.
Прислухайтеся, будьте уважними. Якщо десь відходите, бросайте все. Можна з цього речення створити питальне речення?
Так.
Так.
Да. А спробуйте створити з нього питальне речення.
Де бігав білий баранчик?
Де бігав білий баранчик, да? Де бігав білий баранчик, так?
Либо де гуляв білий баранчик.
Або білий баранчик бігав банановим берегом, так?
Оксана Семенівна, я ще одне
Якщо ми наголос зробимо,
Баранчик.
придумав.
да? Білий
Оксана
Де білий
баранчик
Семенівна, я ще одне
баранчик?
бігав, а може то не баранчик бігав?
придумав.
Може, то щось інше бігало, так?
Може.
Оксана Семенівна, я ще одне придумав.
Пригадали. Є, дописали? Дописали?
Оксана Семенівна, я ще одне придумав.
Да.
Так.
Ще одне речення придумав?
Да.
Давай.
Де має білий баранчик?
Де бігав білий баранчик, так? Да, є, молодець, є. Можна прибирати? Тому що мені треба гортати.
Так.
Так, я прибираю.
Да.
Да.
Їдемо далі. Отже, ми з вами повторюємо сьогодні. Називаємо, які ми знаємо види речень за метою висловлювання, тільки що ми з вами говорили. Які ми речення знаємо за метою висловлювання?
Де
Розповідний.
Питальне.
Розповідне, якщо в ньому щось розповідають,
питальне.
Питання.
питальне і
Питальне. Якщо в ньому питання, питальне.
Научне.
Розповідаю.
спонукальне. Те речення, в якому просять щось зробити. Баранчику, ну побігай банановим деревом. Про що ми будемо його просити? Щоб він побігав.
Ще побігав банановим берегом.
Так? Оце було спонукальне речення, якщо ми в ньому щось просимо. Отже, речення можуть бути розповідні, якщо крапка стоїть, питальне в кінці стоїть
Де?
Да.
І спонукальне.
знак питання, і спонукальне, коли просять щось зробити. Що ви знаєте про звертання? Що таке звертання? Що це за слова такі?
Надо звертатися.
Коли хтось до когось звертається.
Це слова, які вказують, до кого звертаються, так? Ну, наприклад, оце речення «баранчик».
Так.
Ну, побігай банановим берегом. До кого будемо звертатися?
До кого звертаються? До баранчика.
До баранчика. Як звертання в реченні виділяються? За допомогою чого?
Рисочками.
Комами, комами, пригадуйте. Види речення за інтонацією. За метою висловлювання бувають розповідні, питальні, спонукальні. За інтонацією може бути «Баранчику, побігай банановим берегом».
Так.
Яке це може бути речення?
Це може бути речення
Окличне, так? Може бути окличне, коли ми
Так.
окличне.
говоримо так голосно і з якоюсь інтонацією. Та це буде окличне.
Баранчик, побігай.
Може бути окличне, а може бути неокличне, відповідно. Або так, або так. Пригадуйте. Що вам відомо про головні та другорядні члени речення?
Баранчик.
Які це головні члени речення? Які це головні?
Про кого?
Про кого говориться в реченні і що він робить? Так?
Баранчик.
Да, а другорядні – це слова, які підпорядковуються.
Бігає.
Є. Ви тільки що
Біля
Можна відійти?
встановлювали зв'язок між членами речення.
бананового дерева.
Що ви робили? Як встановлювали ви зв'язок між членами речення? За допомогою чого? Питань. Ви питання ставили.
Питань.
Тільки так, ви тільки що це робили.
Так.
За допомогою питань ставили питання.
Де бігав баранчик?
Так, які члени речення називаються однорідними? Якби я склали ми таке речення: білий, барвистий, який ще може білий, барвистий, бежевий баранчик бігав банановим берегом. Де тут будуть однорідні члени речення?
Багряний. Багряний.
Багряний, так, дивіться, ось. Ось оце були б однорідні члени речення, якби ми з вами
Білий, бежевий.
Переходний.
створювали, так,
Сріб. О, ні.
і підбирали слова до цього баранчика, так, який він. Отже, що таке однорідні? Давайте пригадаємо. Це ті слова, які залежать від
Однорідні це такі, як його, слова, що подчеркані тільки на такі маленькі крапки.
відповідають на одне питання, на однакові питання. Так, відповідають на однакові питання. Є. У нас з вами є речення. Записуємо його, це речення.
Козаки захоплювались грою на кобзі.
Записуємо його на новому рядочку, записуємо це речення.
Добре.
Козаки захоплювались грою на кобзі.
Я все.
Так.
Я все.
Так, є?
Я все.
Ні ще.
Записали речення. А тепер дивіться, у вас на сторінці 37, сторінка 37 в підручнику.
Я ще ні.
Знайшли? 37.
Так.
Є це речення. Козаки захоплювали грою на кобзі. Знайдіть його, що я вмію.
Так, козаки захоплювалися грою на кобзі.
Побачили його? А далі внизу написано розбір речення. Побачили?
Да.
Визначи, є речення за метою
Ось за оцима питаннями ми з вами його і розбираємо, це речення. От перше вже є на екрані. Да?
значить і значення речення.
Визнач, яким є речення за метою висловлювання. Яке це речення за метою висловлювання?
Розповідне.
Правильно, воно розповідне. Тобто ви внизу спишете перше. Яке це речення? Розповідне.
Повідне.
Розповідне.
Так, далі. Друге.
Козаки, козаки.
Розповідне.
Друге питання. Яке?
Друге.
Розповідне вторе.
Визнач, яким є речення за інтонацією.
Визнач, якими є речення за інформацією.
За інтонацією. За інтонацією ми з вами говорили, може бути окличне, може бути неокличне.
Інтонація. Неокличне.
Так.
Це яке?
Окличне.
В кінці стоїть знак оклику.
Неокличне.
Неокличне.
Це не окличне.
Третє.
Так.
Назви підмет і присудок, установивши між ними двосторонній зв'язок за допомогою питань.
Назви підмет і
Так, тобто нам треба знайти підмети присудок і встановити двосторонній зв'язок за допомогою питань.
так.
Шукаємо підмети присудок в цьому реченні.
Так.
Тут треба буде підкреслити, так?
Ой, криво.
Треба буде підкреслити.
Причому дуже криво.
Про кого, да? Ну, вирівняй його. Про кого це речення буде?
Про
Казака.
Про козаків, тобто третє це в нас буде, так?
казака.
Підкреслюємо козаки. Є. Козаки що робили?
Захоплювались.
Захоплювались.
Грати на кобзі.
Підкреслюємо.
Захоплювалися граю на кобзі.
Кобзі.
Нам треба тільки головні поки що. Підмети присудок. Козаки захоплювались.
А також я
Є? Тепер отам, де в нас три, пишемо.
Так.
Пишемо.
Козаки.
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 Відкриваємо дужку. Що робили?
Що робили?
Що вони робили?
Грали на кобзі.
Ні, що вони робили?
Граю,
Захоплювалися.
Захоплювались.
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 Граю на кобзі.
Ні. Козаки що робили? Захоплювались.
Захоплювали.
І нам двосторонній зв'язок. Тобто внизу ми пишемо захоплювались.
Можна відійти?
Можна захоплювались. І ставимо питання до козаків. Захоплювались.
А два рази писати захоплювались.
Так, два рази, бо це двосторонній зв'язок. Спочатку ти від цього слова сюди, а потім від захоплювались до козаки. Захоплювались і ставимо питання до слова козаки.
Що робили?
Захоплювались.
Хто козаки?
Хто? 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 Козаки.
Мальчик.
Так, оце називається двосторонній зв'язок. Від підмета до присудка, від присудка до підмета. Користуйтесь цим, тому що в контрольній роботі, в тестах таке завдання буде. Його треба буде знайти.
Я записав.
Назви другорядні члени речення, залежні від підмета.
Так, другорядні члени речення, які залежні від підмета. Це четверте питання.
Я записав.
Шукаємо підмет.
Козаки.
Козаки. Є у нас залежне козаки, що робили? Захоплювали, захоплювались чим? Грою, на чому? На кобзі, так? Від слова козаки є залежне питання?
Так.
У нас сказано, які козаки?
Так. Ні.
Нема, так? Тобто є в нас тут відповідь на це питання. Ми можемо назвати другорядні члени речення, які залежать від підмета. Є такі?
Так.
Немає. Немає залежних. Від підмета немає залежних. Пишемо. Немає залежних. Немає залежних слів від підмета. П'яте.
Назви другорядні члени речення залежні від присудка.
Так, від присудка, від слова захоплювались. Захоплювались
Чим?
чим? Грою, так?
Кобзою.
Так.
Захоплювались чим? Грою.
Ой.
А вже грою на чому? На кобзі. Тобто тут
На
Кобзі.
у нас є, ми пишемо захоплювались, ми називаємо ці слова захоплювались.
кобзі.
Чим?
Грою на кобзі.
Грою, просто грою, грою. А далі йде інше зовсім, так? Захоплювались чим? Грою. А от на кобзі до якого слова відноситься? Так, у нас захоплювались чим? Грою. А далі йде грою на чому?
На чому?
На кобзі.
На кобзі. Тому на нас сюди не відноситься воно. Від присудка тільки грою, другорядний грою. Наступне запитання. Шосте. Назви.
Зараз назви другорядні члени
Назви другорядні.
Можно? А когда уже все питання закончатся?
речення залежні від інших другорядних членів.
О, другорядні від інших другорядних. Тобто, чи є тут? Ось тут є, да? Грою на чому?
На кобзі.
Так, грою на чому? Де воно? На кобзі.
Є.
Я все записав.
Так, далі.
Сьоме.
І я.
Назви звертання, якщо воно є.
Є звертання?
Так.
Тут до когось звертаються?
А немає.
Немає. Немає тут звертань. Тут немає звертання. Так? Нема звертання. Немає звертання.
А оце, що немає звертання, це записувати чи ні?
Звичайно, це відповіді на всі питання, які нас просять зробити. Ми робимо всі питання. Їх 8 штук. 8, да? 8, це восьме.
Є.
Угу.
Визнач, якими частинами мови виражені головні та другорядні члени речення.
Угу. Отже, визначаємо частини мови. Головні члени речення. Козаки – це яка частина мови? На яке питання відповідає?
На Хто?
Хто? Яка частина мови відповідає на питання хто? Хто або що? Називає предмет і відповідає на питання хто або що. І
Дмет.
Підмет.
іменник, так?
Іменник.
Давайте ми з вами будемо писати кожне слово і писати, яка частина мови. Добре? Пишемо козаки, ставимо тире, іменник. Іменник. Наступне слово у нас яке?
Козаки, іменник.
Наступне слово в реченні яке?
Захоплювались.
Захоплювались. Захоплювались. Так, я отак буду писати, мені так простіше. Захоплювались. Захоплювались. Ставте питання, який це частина мови? Що робили?
Що?
Це яка частина мови?
Що робили, захоплювались.
Яка частина мови відповідає на питання, що робили, що зробили, що будуть робити? Позначають дію предмета. Це
Іменник.
дієслово.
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 Так.
Так, наступне слово. Грою.
Грю.
Грою чим, але утворене від слова гра. Так? Гра.
Так.
Гра – це що? Називає предмет.
Це іграшка. Це предмет.
Іменник. Так, це також іменник. Де в мене буква І? О, Господі. Іменник.
Іменник.
Ник. І тут ми напишемо їх в парі.
Я.
На кобзі. Правильно? На кобзі, да, на кобзі. Тут буде дві частини мови, але вони в парі йдуть. На кобзі.
Не кобзі.
На – це незмінна службова частина мови, яка служить для зв'язку слів.
Що? На чому на кобзі?
Так, на чому на кобзі? Це прийменник. Так, прийменник.
Дашь мне?
Прийменник плюс кобза.
А?
Подушки. У меня.
Я все записав.
На прийменник, а кобза, яка частина мови буде?
Прийменник.
Ну, прийменник – це на, бо він стоїть при іменнику. Отже, кобза – це
Іменник.
іменник, правильно.
У мене щось руки отваляться.
Іменник. На кобзі. Тут дві частини мови.
Я все.
На – це прийменник, кобза – іменник.
Я все.
Є.
Я все.
Розібрали повністю ми з вами речення, визначили все, що можливо в цьому реченні.
Ура! Наконец-то.
Все це записали?
Оксана Семенівна, у мене чуть руки не
Ось, Маша,
Так.
отвалились.
Так.
ось, ось речення.
Так, добре. Так, написали. Можна прибирати?
Да.
Так.
Давид ще пише.
Я не знаю. Можна прибирати?
Я все.
Я теж.
Так.
Так, значить, я прибираю, але все.
І Давид?
Але далі зараз буде все те саме, що ми з вами писали, ми його просто прогорнемо.
Та ні.
І я пояснюю, що ви робите далі. Дивіться, на цьому наше з вами повторення про козаків закінчилось. Далі у класрумі є посилання на тестове завдання, і ви повторюєте, зараз ми перейдемо туди, вам треба повторити вивчене про речення.
Туди.
Оцініть, як вам
Добре.
Молодець.
працювалося, що ви можете робити.
Молодець.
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 Відміна.
Молодець.
Так, відмінно,
Молодець.
Відміна.
молодець, дуже добре.
Відміна.
І я вам дякую, і зараз я вам поясню, що ми робимо далі.
Но.